Вітаю вас. Так, що в нас тут по звуку? Звук вімкнений, відео працює. І я рада вітати вас в сьогоднішньому такому ефірі, на сьогоднішньому ефірі. Тема досить цікава, на мою думку, з практичної точки зору. Чомусь я не бачу себе в ефірі. Сподіваюсь, трансляція все-таки йде, тому що для мене важливо, щоб це було корисно для людей. Так, що ж, ви поки налаштовуєтесь, я зараз перезайду і спробую подивитися, чи працює. Так, працює пряма трансляція. Рада вітати вас. Дякую вам за вашу увагу до цієї теми, яка буде сьогодні. Я думаю, вона буде написана на афіші, на заголовку, вкладинка ефіру. І сьогодні черговий ефір про те, що важливо для того, щоб реалізовувати не тільки потенціал особистісний, що важливо для людини, на мій погляд, люди приходять для того, щоб реалізувати свій потенціал. Люди, які думають про це, для яких це важливо, які шукають свої відповіді на внутрішні питання, для яких важливо не лише щось базове, і не лише щось таке фізичне, і не лише просто бути, але і щось більше. А якщо ви шукаєте відповіді на те, як бути стійкими не тільки вам, але і від ваших рішень залежать інші люди, і ви думаєте не тільки про себе, цей ефір буде корисним для вас, тому що сьогодні ми говоримо про святу тему, яка ніколи не вичерпається, це підсвідомі страхи. І сьогодні говоримо про підсвідомі страхи саме керівника, лідера, можливо, власника, якщо ви власник, організатор.
І як ці страхи керують не тільки вами, не тільки вашим життям, вони впливають не лише на ваше майбутнє, але і на життя тієї організації, тієї системи, яка підпорядковується вам, яку ви створили, і керує командами, тобто впливає ще й на інших людей, які дотичні, вхожі до тих команд, якими керуєте ви або які ви створили, чи організації. І нагадаю, мене звати Оксана Курант, я працюю в системному підході, я працюю з розкриттям потенціалу людини. Довгий час я працювала саме з розкриттям потенціалу людини. Зараз змінюю трошечки фокус уже на вузький напрям, такий розкриття потенціалу системи, яку створює людина, яка реалізовує і свій потенціал, і потенціал, який про щось більше. І хтось, є люди, є багато людей, хто робить вигляд, ніби все під контролем, стресу немає, або стрес контрольований. І насправді це не мудрий, розумний, ефективний менеджмент, це повільний саботаж свого прибутку. Я сторонник того, що не приймати участь в тому, що не робить мене або того, з ким я працюю, багатим, щасливим, реалізованим, задоволеним тотально цим життям. І саме про це я і транслюю такою червоною лінією мій меседж через всі мої публікації, відео і так далі, і так далі, про те, що не варто йти на поводу того, що ви боїтеся. Варто розкривати себе з різних граней, і ви будете знаходити рішення, ефективне, екологічне рішення для того, щоб вирішити це питання і стати ще більш сильнішою, ще більш багатограннішою людиною і реалізованішою, звісно. І страх або обман себе ж під соусом обману когось, це те, що гальмує розвиток потенціалу, це те, що гальмує те, що про прибуток, те, що про відмінне здоров'я, те, що про тотальне щастя. Не якесь таке нехай буде або і так піде, а тотальне, коли розправляються крила наповну, коли людина задоволена тим, що вона робить, тим, як вона вибудовує своє життя. Для цього потрібно знати прості правила. І одне з правил – це те, що в нас в підсвідомості є все. Але так уже влаштоване для нашої ж безпеки, тому що навіть я вже довгий час працюю саме з роботою з непроявленим інформацією, прояв інформації з рівня ідеї, з рівня того, що це не проявлене, як його проявити в матеріальний світ, саме для людини, для якихось особистих таких потреб. Розумію, що от, чому я зараз змінюю вектор, тому що в матеріальній сфері це все-таки простіше відслідковувати. І це те, що приносить більше результату. Не розмиває людину, людську увагу, людський фокус на скрізь загалом по всьому, а точно фокусує в одному напрямі. І так уже влаштоване життя, що в нас дуже багато страхів. Насправді страхи – це те, що береже нас. Просто ми можемо цього боятися, можемо розуміти, чому так, чи довіряти тому непроявленому, тому підсвідомому, що є. От, наприклад, деякі плани, які не реалізувались у мене, що б я не робила, а насправді приходить час, і я розумію, що добре, що вони тоді не реалізувалися, вони потім реалізовуються найкращим чином. Якщо вміти контролювати свої емоції, вміти працювати своїм станом, вміти зчитувати з простору те непроявлене, що є, ті варіанти подій, і обирати найкраще. І сьогодні ми говоримо саме про страхи, особливо якщо це люди, які відповідальні не тільки за свій результат, але й за результат інших, за певну якість життя, то чому важливо в це йти, що з цим робити, і як трансформувати ці страхи, які є в кожного, як екологічно це робити. Один із варіантів, таких варіантів може бути дуже багато, різні підходи, різні думки, різний досвід. Я говорю те, що вважаю найбільш екологічним, тому що я завжди за екологічність.
Для того, щоб це було екологічно і для людини, і для тих і того, з чим людина дотична. І іноді не реалізовуються масштабні цілі людей, які мають бездоганну логічну ланку, як робити те, що ніби здається і важливо, і затребувано в соціумі, але проявляються страхи, проявляються ті нересурсні сценарії, і це здається ніби чеснота, і ніби це добре, коли людина, наприклад, вміє рухатись дуже швидко, дуже цілеспрямовано, дуже напористо, але вона робить це не екологічно по відношенню до себе і не екологічно по відношенню до своїх близьких, людей, з якими працює там, і так далі, і так далі. Тобто не ціль головна, хоча цілеспрямованість – це важливо, а все-таки вміння балансувати і бути цілеспрямованою людиною, і вміти вибудовувати оцей такий екологічний контакт, ну, тому що це важливо. Тому що іноді, реалізовуючи щось, не людина є головною, а та ідея, яка реалізується. Якщо людина і ідея, вони не дуже сходяться от по екологічності, не дуже їхня взаємодія несе більше блага, ніж шкоди, тоді ні людина не реалізовується, ця ідея може реалізуватись в когось іншого. І пам'ятайте про те, що якщо вам щось страшно, якщо у вас десь ви не отримуєте того результату, якого прагнете, ви не розумієте, що таке, можливо, варто подивитися саме в цей напрям. І важливо ще пам'ятати про те, що командою ніколи не керує стратегія. Командою завжди керує страх керівника. І питання в тому лише, який. Більшість управлінських рішень приймаються не з позиції сили, а з позиції внутрішньої загрози. Коли йдемо не від того, що ресурсного реалізовуємо, до яких цілей рухаємось, а є якась внутрішня загроза, є якийсь внутрішній страх. І людина може мати, яка керує цим процесом, Дуже багато досягнень, дуже багато якихось там медальок, але якщо всередині страх, система це відчуває першою, і процеси це показують. І сьогодні не про, з точки зору психоаналізу для душі, сьогодні про те, як підсвідомі страхи непомітно з'їдають результат. Команда не адаптується до слів керівника, вона адаптується до його страхів, зчитується оте непроявлене. І страх втратити контроль – це мікроменеджмент. Страх помилки – це параліч рішень. Страх бути слабким, жорсткість, холодність, деспотичність, диктаторство, диктатура. Страх бути заміненим, придушення сильних фахівців. Переслухайте потім ще раз. Те, що керівник не усвідомлює, система проживає замість нього. Людина може це не усвідомлювати. Саме так зливаються сильні фахівці, коли людина боїться бути заміненою, боїться, вона не росте вище і не створює собі гідну заміну, а вона боїться. І тоді це злив гарного персоналу. Якщо людина всередині слабка, чуттєва, чутлива, вона не розвивається, не використовує як свій ресурс, вона вмикає жорсткість, деспотичність, замість того, щоб розібратись, що, як, подивитись на це з точки зору, що це ресурс, і це вау, який ресурс людина вмикає. Жорсткість, холодність. Найсильніше про щось кричать ті, в кого це латентно є. І страх втратити контроль призводить до того, що людина виконує обов'язки, які не її, не на її рівні. І, звісно, це призводить до збитковості діяльності або недорозвитку і того прибутку, який би міг бути в потенціалі, тобто для цього є ресурси, сукупність певних ресурсів. І основні підсвідомі страхи керівника, вони проявляються в тому, що перше, страх втратити контроль, ознака. Це тотальна перевірка, недовіра, ручне управління. І наслідок цього – це команда перестає думати, лише вгадує.
Друге – це страх помилки. Це проявляється як нескінченні узгодження, давайте ще подумаємо, постійний оцей розбір і варіння в цьому. Замість того, щоб приймати чіткі, ясні рішення відразу. І, звісно, це впливає на те, що йде втрата темпу, ринок йде вперед, а ця команда десь як аутсайдера. Третє – це страх відповідальності. Проявляється як розмиті рішення, колективна безвідповідальність. Наслідок – хаос без винних. Винних не знайдеш. Четверте – це страх бути слабким, знову ж таки. Це проявляється як людина, яка є лідером, яка повинна вести за собою, вона конкурує з власною командою. Ця команда ніби стає таким фоном, за рахунок кого і чого підвищує своє, тішить своє его, підвищує свою самооцінку, проявляє свої травми, внутрішні страхи. Якраз керівник, лідер, який повинен навпаки бути трошечки в іншій позиції. Страх бути слабким призводить до емоційної глухоти, заборони на почутті, на будь-які почуття. Це призводить до вигорання, до плинність кадрів, страх втратити цінність – це конкуренція з власною командою. Як наслідок, система починає їсти сильних, і сильні йдуть з такого простору. Пам'ятайте про те, що не варто ні боятися втратити контроль, ні боятися помилок, ні боятися відповідальності, ні боятися бути слабкою людиною, слабким лідером, ні боятися втратити свою цінність. Підсвідомі страхи завжди виглядають як управлінський індивідуальний стиль. Але я пропоную вам для того, щоб подивитися, що з цим робити, подивитися, продіагностувати, я пропоную практичну міні-вправу. Хто зараз керує вашими рішеннями? Ви страхом чи страх вами? Я пропоную вам Взяти листочок, ручку і згадати останнє своє складне рішення, коли ви відкладали, або те, що виникало у вас як напруга. Можливо, це напруга, ви думали про це дуже багато, не знали, як приймати рішення. Можливо, ви відчували напругу в тілі і навіть якісь наслідки від цього. І згадайте про це останнє складне своє рішення, можливо, яке ви відкладали або відкладаєте, або те, що виникає у вас як напруга, ніби ви знаєте рішення, але відчуваєте, що там щось є ще, і це викликає у вас напругу, напруження. І поставте собі три питання. Чого я насправді тут боюсь втратити? Чого я насправді тут боюсь втратити? Друге. Що станеться, якщо я це не проконтролюю? Що станеться, якщо я це не проконтролюю? І третє – це страх про сьогодні чи про мої минулі досвіди, чи про мій минулий досвід. Перед ефіром я прокручувала собі в голові інформацію, про яку я буду говорити, і мені приходило на думку питання, яке доречне в особистій роботі, але не в такому форматі, але, мабуть, його важливо сказати, і, можливо, це для когось із тих, хто буде слухати цю інформацію. Де і з ким ви відчували себе так, подібним чином, де ви проживали подібну ситуацію? Пам'ятайте про ці питання, ви можете їх собі записати на листок, і нехай вони як чек-лист з вами завжди поряд, можливо, у вашому нотатнику, можливо, десь на робочому столі як стікер. Ці рішення, пам'ятайте, що ви приймаєте, ви керуєте ситуацією як керівник системи, яку ви створили, якій ви ставите завдання. Відходьте з тої позиції, що людина, яка захищається, не потрібно захищатись. Все, що приходить в життя наше, при реалізації особистісного чи професійного потенціалу, це те, що нас посилює, робить нас сильнішими. І наша відповідальність приймати правильні рішення, приймати рішення і робити їх правильними.
Пам'ятайте про це і нагадуйте, що я приймаю рішення як керівник системи, як лідер. Я не людина, що захищається. Якщо у вас були подібні якісь стани з кимось раніше чи з чимось, якісь випадки, це було тоді. Зараз вже інший час, інша ситуація. Якщо вам потрібна підтримка, запрошую на індивідуальні сесії, і ми подивимося це детальніше. І ми з вами повертаємось в організаційний простір, в бізнес-простір, в раціональну площину. Нагадую про те, що неусвідомлений страх – це прихований ризик. Ризик масштабується разом з вашою діяльністю, з вашими цілями в бізнесі, в діяльності. І чим більше структура, тим дорожче коштує страх керівника. Система завжди платить за те, що керівник не хоче бачити в собі. Мені чомусь хочеться сказати, що це працює і в родових системах. Не закривайте очі на те, що вам здається, що потрібно попрацювати з цим. Інакше за це буде заплачено, але дорожча ціна. Пам'ятайте про те, що сильний лідер, сильний керівник – це не той, хто боїться, а це той, чий страх більше не керує рішеннями. Усвідомлення страхів – це не слабкість, констатація страхів – не слабкість, а сміливість. І вона окупається. Це стратегічна зрілість і конкурентна перевага, яку неможливо скопіювати. Якщо вам відгукується цей рівень роботи, значить ви вже доросліші за більшість систем, і я запрошую вас попрацювати з цією темою в індивідуальній роботі без страху, без якогось емоційного фльору, що це з вами щось не так, чи у вас чогось щось не вдасться. Як ви вирішите, як ви зробите, так і буде. Якщо ви вірите в те, що ви реально зможете, що ті методи і ті цілі, які ви несете в світ, вони реально працюють, У вас реально все вийде, так як ви собі наплануєте і зробите. На цьому я завершую наш ефір. Завтра буде теж не менш актуальна тема. Напишіть, які інсайти, які усвідомлення після ефіру і чим ви скористаєтесь з огляду на те, що ви робите, як це на практиці буде для вас корисно. На цьому я вам бажаю гарного дня чи вечора, коли ви дивитесь цей ефір.